Останнім часом киянам хронічно не щастить із мерами. То очільником Києва стає епатажний Льоня Космос зі своєю молодою командою,
Да, я космонавт. Абсолютно реальный.
то спортсмен зі світовим ім'ям, але абсолютно ніякий політик і градоначальник Кличко. Українців, як завжди, поставили перед безглуздою формулою зомбування. Хто, якщо не він? Інших кандидатів немає. Ми ж вирішили пошукати і почути думки, чи є альтернатива вже звичним політичним функціонерам і чи можливо їх замінити молодими, невідомими, але прогресивними і професійними управлінцями. Для цього ми звернулися до найавторитетніших вишів України.
Насправді людей, здатних виконувати лідерські функції, серед студентства дуже багато. Головне озброїти цих людей ще й і знаннями, правильними методиками їх застосування, що насправді ми намагаємося робити. Власне кажучи, я вірю, що на наступних виборах будуть і альтернативні кандидати, можливо, хтось із наших нинішніх студентів.
Головне, що в них є навички, бачення і гарна освіта, щоб стати на будь-яку посаду, на будь-яку позицію в цьому житті. Якщо вони сформують навички, вміння і знання лідерські тут, вони після закінчення університету, я впевнений, якщо захочуть бути президентом, вони будуть президентом.
Серед таких амбітних студентів Київського національного університету імені Тараса Шевченка Інна Степанець. Дівчина кілька років поспіль очолювала студентське самоврядування університету, має чималий досвід в організаторській діяльності. Студенти її вважають лідером. І не дарма. Поспілкувавшись з Інною, ми впевнилися, що ця студентка – рушійний механізм.
Усвідомлення того, що треба щось змінювати. Можна було так скласти лапки, отак сказати: ой, як в нас все погано, ну що ж поробиш, я намагався. І що далі? Ну, що далі? Ну, всі ми складемо лапки, всі ми скажемо, що погано, а коли ж буде добре? Люди, які активні, які хочуть якихось змін, які не просто хочуть, а можуть і роблять у себе там на факультетах, в університетах, в якихось місцевих осередках громадських організацій або у своїх населених пунктах, селах, селищах, містах. А вони, за ними майбутнє.
Таку позицію підтримують і студенти Києво-Могилянської академії.
Теперішнє оточення моє, тобто студентів, які зараз навчаються, вони є люди свідомі і вони мають можливість змінити надалі усі ділянки, усі сфери у владі, у державі загалом.
Змінювати країну потрібно поступово, впевнені студенти. На наше питання, що ж, на їх думку, варто вдосконалити в управлінні Києвом, відповідають, що насамперед необхідно змінювати очільників.
Оточення залишилося теж від попередніх каденцій влади, і воно, на жаль, не таке чисте в розумінні якоїсь запрямованості репутації, і вони вже навчилися працювати по своїм старим схемам, які вигідні тільки для них. І їм не важливо, що там в місті Києві буде робитися нове, і чи будуть люди жити гарно.
Тіньових схем, відкатів в бізнесі і всьому іншому є досить багато, про які всі мовчать і ніхто не говорить.
Студенти вважають, що перед тим, як почати будувати політичну кар'єру, необхідно стати фахівцем своєї справи, а вже потім, маючи багаж знань та досвід у професійній діяльності, застосовувати свої вміння в політичній сфері.
Якщо, наприклад, людина подається на політику, ну ясно, що вона відповідно до свого фаху, вона буде займатися певним напрямком. А якщо це незакінчена вища освіта, без будь-якого досвіду, це, ну, дилетантство, я таким не хочу займатися.
Першим кроком в управлінні столицею України, на думку студентів, має бути викорінення корупційних схем.
Корупційна яма зараз неймовірно глибока, її треба якимось чином закопувати. Я вважаю, який би мер не прийшов на цю посаду, самотужки йому не вдасться зламати це все. І необхідно просто, щоб і вища влада по ієрархії допомагала меру у боротьбі з корупцією, і, звичайно ж, щоб він сам ініціював це і залучав чиновників нижчих рангів.
Віталію Володимировичу, стережіться, молодь підростає.